Продаються дитячі черевички, неношені. Це речення стало переможцем. Переможцем і прикладом для написання, написання тексту, який хоч дуже короткий, але дуже змістовний, одразу пояснює, про що йдеться. Дитячі черевички не ношені, це означає, що немає дитини, яка би їх носила. На жаль, для нас з вами ледь не кожен день є нагоди почути про якихось людей, дорослих або й дітей, які вже не будуть носити ніяких черевичків. Але сьогодні подумаємо над речами, які ми можемо не використати. Свідомо і добровільно. Якісь можемо використати, а якісь не можемо. Не можемо все використати, не можемо все прочитати, не можемо все послухати, все подивитися, не можемо з усіма переспілкуватися. З кимось так, з кимось ні. Щось прочитаємо, щось побачимо, а щось ні. І не доберемося навіть до цього ніколи. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, пропоную послухати сьогоднішнє читання. Продовжуємо читати шостий розділ послання до римлян. Брати, кажу це по-людському, з огляду на немічність вашого тіла. Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті і беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали, за який нині ви соромитеся? Бо його кінець – смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід – освячення, а кінець – вічне життя. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Слово Боже. Послання до римлян, конкретно цей фрагмент завершує думку Павла, що через хрещення християнин помирає для гріха, але воскресає для нового життя. Ця думка, яку ми з вами стільки разів чуємо протягом пасхального періоду, що можемо навіть перестати її помічати. Хрещення – це смерть для гріха. Християнин – це той, хто помер для гріха.
Ще раз, якщо подумати, що от я помираю для гріха, тобто я його не буду робити. Або не хочу робити. Навіть якщо би впав, зашпортався, помилився, то це не повинно стати вибором. Вибором як спосіб життя, вибір як стан перебування в цьому стані гріха. Читаємо з вами не про щось таке загальне, абстрактне, як в таких випадках кажеться про сферичного коня в вакуумі, а кажемо про конкретну, чітку життєву позицію. Християнин – це той, хто знає, чого він хоче. І завдяки цьому ми отримаємо вічне життя, тому що втікаємо від гріха, яке нас вкидає в рабство, до свободи Божої дитини. Тут читаємо різні образи. Звичайно, що Боже Слово наповнене образами, паралелями, метафорами. Тут теж їх багато. Через неміч вашого тіла. Ну, колись ви були рабами гріха. Тобто дуже важливо, коли кожна людина якось собі пригадує, що ось тоді я був тим, хто помилявся, тим, хто йшов не туди. Ми з вами стільки разів на попередніх проповідях обговорювали про те, що от, чим є гріх в біблійному розумінні цього слова, не в юридичному. Це попасти не туди, відчинити не ті двері, йти не тією дорогою, повернутися не в той бік і так далі. І що дає людині, коли вона йде не в той бік? Вона стає рабом. Притча про милосердного батька і блудних синів, бо їх там двоє блудних, показує, що от вони не можуть прийняти від нього його дарів, і його дарами є не, не оті капчики, про які там згадується перстень, плащ, бенкет там з волами жирними і так далі. Вони не можуть ні один, ні другий прийняти його любові. Вони дивляться в іншу сторону, вони дивляться на ці дари, на тата не дивляться. Ось в такому ключі потрібно навчитися дивитися. Але сьогодні звучать інші, більш радикальні і гострі слова, про які вчора було в проповіді і про які також ви писали в коментарях, за що я вам вкотре вдячний. Подивімося, що тут згадується, що ось ви колись були рабами гріха. Ну і це слово рабство, звичайно, що воно так звучить неприємно. Я не кажу, що в цьому слові є щось приємне. Але повторю вчорашню думку. Ми не можемо бути вільними зовсім. Ми будемо або рабами гріха, ну або, як думаємо, себе, або будемо Божими рабами. Нам може не подобатися це слово. Нам, може, більше будемо підтягувати слово там, що ми слуги Господні. Ну, нехай буде слуги. Ну, але ніхто теж так само ні рабом не хоче бути, ні слугою.
Але подивімося не на слово саме, бо жодні наші слова не підходять. Завжди всі перекладачі ламають руки, ноги, кусають лікті, як перекласти те чи інше слово. Ну, немає у нас іншого способу, щоб це перекласти. Але спробуємо через ці образи і порівняння подивитися, в чому тут суть питання. Не чіпляємося за саме слово, яке нам, звісно, що ж не подобається, я цього не заперечую. Подивімося на цю реальність не як на приниження, а як на можливість. На чому це полягає? Ну, на тому, що людина або служить або собі і гріху, або Богові. Неможливо, от я буду робити, що хочу, але я буду з Богом. Ні, я тоді буду без нього. В цьому і різниця. Подивімося на такий образ, паршивий трохи, але він часто використовується десь якось так в побуті, люди розмовляють, десь там у фільмах. Оці вечірки перед шлюбом, перед весіллям. І особливо чоловіки це сприймають так, що о, тепер вже окольцьований, тепер вже невільний, тепер вже там під каблуком, тепер вже от раніше була свобода, а тепер що, рабство чи що? От розумієте, от в такому ключі. Ну, тобто, напевно, <laughs> той чоловік, який любить свою дружину, він не сприймає цього як рабство. Але слід сказати, чи інші варіанти для нього закриті. Так, інші варіанти для нього закриті. Коли він обрав її, в той момент він інші варіанти відшив. І питання не в тому, що тепер він бідний, нещасний, давайте будемо його жаліти, що от він все вже тепер, він вже не вільний, вже такий раб. От бачите, от як використовуються ці самі слова. Подивімося, що ні, ну якщо він її любить, то він не вважає себе рабом. <laughs> Ну, якщо його примусили, ну, своєю справою шлюб недійсний. Ось, але не можна так до цього підходити. Але такий підхід є дуже часто десь там в жартах, напівжартах, в якихось там фільмах, десь там люди шуткують, що ось тепер там останній день свободи. Ну, якщо би хтось сказав, що це останній день свободи, ну то цієї свободи теж і в тому шлюбі не буде. Ну, якщо відчувається якийсь цей тиск, цей зовнішній чи внутрішній, і сам від себе ось цей принцип автоцензури. В катехізмі католицької церкви читаємо сімнадцятий, тридцять третій пункт. Справжня свобода полягає в тому, щоб бути рабом добра. Ну, от з шлюбом, я думаю, ця аналогія працює дуже добре. Але подивімося, повернімося до цього образу не тільки шлюбу, але ось цих капчиків. Капчики, які не ношені. Зараз використаю ще інший образ, який так звучить так дуже по-неприємному, але в заголовок вирішив його не брати. Люди всі ранимі, знаєте, там дихни на когось не так вже образяться. Ну, хай буде про капчики в заголовку. Е- <laughs> Коли хтось когось намагається образити, то каже, істота не обтяжена розумом.
Що це означає? Ну, що от якби людина, яка ну, не думає або цурається думання, або, ну, словом, не думає, не обтяжена розумом. Але подивіться, скільки в цьому сарказмі є якоїсь такої, ну, напевно, ну, жорстокої, погоджуюся, але, напевно, правди. Ну, от ця людина вільна від якихось сумнівів, роздумів, вагань. Для неї все просто. От просто робиш так і все. От робиш це і все інакше. От скільки разів у мене було, от розмовляю з інтелігентною, розумною, глибокою людиною. І ця людина сповнена сумнівів. Ну, бо вона знає, що з цього не знає, цього не знає, цього не знає. І тут сумнівається. І, і вона би ще щось хотіла сказати, і краще хотіла би сказати. Натомість людина, яка, там, не знаю, прочитала одну статтю, може, <laughs> або подивилася якийсь коротесенький ролик і вже вважає себе спеціалістом в якійсь галузі на всю катушку. <laughs> Ось. Чому? Ну, ця людина не обтяжена, ну добре, хай буде, з тими зай... ну, зайвими для неї, в її розуміння, знаннями. Вона собі тішиться, що от вона багато чого не знає. От, от все, що вона знає, оце тільки це, от це і це, і все дуже просто, все дуже легко. Вловлюєте ось цю різницю? Тепер так само про ті капчики. Якби ті капчики якби вільні, вони продаються, бо вони вже не потрібні, але в них немає сенсу. Бо ці капчики, їх вже ця дитинка не вдягне. Колись розповідав вам цю історію про е, мого товариша з школи, однокласника Вітю. Вітя кремезний чолов'яга. Настільки кремезний, що пізніше я вже довідався, що він робив скульптури з рейсів. Рейсів, ті, по яких школ, поїзда їздять. Щось він там варив, робив якісь там фігури, ну, словом, такий роботяга теж, от, вміє, знає. Е, і теж хлопчаками сиділи, він там малював, казав, що дуже любить щось майструвати, ну, словом, період школи. І от я в семінарії закінчив нульовий курс, а він вже встиг оженитися. І вже в нього дитинка народилася. І він, цей самий кремезний чолов'яга, крепкий, каже, слухай, оця такі ніжки, здається, син у нього народився, такі малесенькі ніжки, вони такі гарні, от воно таке маленьке, і ці ніжки такі вони маленькі. І він так захоплюється красою цих дитячих ніжок. Мені це було так, ну, мило, і за нього мило, і радісно за нього. Але разом з тим всім, ну, от якби це казала якась там, якась там, ну, дівчинка якась, я, я би це так, знаєте, якби по одному би це звучало, але це від цього кремезного Віті воно так прозвучало. І це було дуже гарно, насправді. Тому десь там ось ці всі пісні, там від Федишин, «Малесенькі долоньки», Ну, це чіпляє. Ну, бо справді це дуже ніжно і гарно. Того це образ про те, що ці капчики не ношені, це означає, що ці капчики не виконали своєї місії. Але разом з цими капчиками ми так само можемо подумати і про цей самий розум, який не обтяжений. Людина не обтяжена розумом, так як та дитина не встигла поносити ті капчики. Так само і тут. Ми з вами, коли роздумаємо про свободу, про благодать, про рабство, нам це слово не подобається. Друзі, тут просто, ну, от якби хочеш все, ну не отримаєш Бога. Хочеш робити, як хочеш, хочеш жити, як, як тобі заманеться, ну, будеш тим, хто не обтяжений Царством Небесним. Якби, ну, проблеми немає, так, ну, якби тобі ці капчики не пригодяться. Розумієте, це якби образи. Ці образи, які я намагаюся використати як приклади один за одним, для того, щоб згладити кути ось цього такого неприємного для нас формулювання, що ось там хтось раб Божий. Ну, так Боже Слово пише, це не я придумав, це святий Павло писав. І попри це таке, ну, нефортунне сформулювання, нам дуже складно підібрати якесь інше. Ну, от бачите, скільки я прикладів мусив навести для того, щоб якось облегшити тягар цього образу. Але він все рівно залишається найбільш влучним. Віддайте ваші члени в рабство праведності. Знову це саме рабство. На освячення. Тобто святий Павло нас закликає до того, щоб ми були святими, ми освячувалися. Освячення – це процес. Тобто постійно потрібно зростати в тому, щоб ставати святим. Це моя мета. Як там йду, ну так йду, раз рівно, раз криво. Ну але головне, щоб йти, головне, щоб не вертатися назад чи не тікати. Християнин – це той, хто хоче, щоб його тіло, думки, вчинки служили праведності, а не гріху. Але тут знову випирає та річ, про яку я згадував вчора. Світ, в якому ми з вами живемо, світ – це, ну, не, не цей світ мається на увазі, чи не конкретно якась країна ця, чи якась інша. Взагалі світ, в якому знаходиться людина, цей світ. Під князем цього світу, де гріх хвалиться, возвеличується, возноситься в ранг чогось, якогось здобутку. Хто краще согрішив, тому і краще. В катехизмі читаємо: виправдання – це не лише прощення гріхів, а також освячення і відновлення внутрішньої людини. У святого Августина читаємо: «Ти був рабом гріха і називав це свободою. Тепер будь рабом праведності і пізнаєш справжню свободу». Не можу підібрати кращого прикладу, ніж той, який використав вчора.
Та людина, яка займається якось активно спортом тим чи іншим, вона себе обмежує багато в чому. Ну, в раціоні, в відпочинку, в способі проведення вільного часу, але вона має завдяки цьому якісь спортивні здобутки. Ну, можна сказати, от вона раб спорту. Ну, так, можна сказати. Ну, але ця людина щось здобуває, щось бачить, щось виграє. Так, ну ось воно так працює, не інакше. Служити Богові – це царювати. Коли ви були рабами гріха, який плід ви мали з того? Ну, от подобається цей Павловий радикалізм, рубає з плеча. Е, от ви мали гріх. І що ви з того мали? Ну, гріх обіцяє дуже багато всього, що і те будеш мати, і те, і те, і те, і те, і се. Ось, сатана вміє спокушати, вміє нашіптувати, вміє обіцяти. Ну, але з того лишається сором, смерть. Ті самі смерті, про які ми з вами згадуємо, хоч хотілося б про них не згадувати і не говорити, і не мати таких нагод. Ну, але все це є наслідком саме гріха, як такого. Отож, гріх обіцяє якусь насолоду, але вона дуже короткотривала, далі сором, а далі смерть духовна, а потім фізична, душевна. Свобода стає джерелом гріха, коли людина відмовляється підпорядкуватися істині. Катехизм Католицької церкви сімнадцять тридцять дев'ять. Ставши рабами Богові, маєте плід, освячення, а кінець життя вічне. Ми, коли з Богом, то маємо свої результати. Коли ми Божі раби, то ми йому служимо з любов'ю. Тут знову відкличуся до того порівняння з чоловіком, який не вважає себе рабом цієї жінки. Ну, ну і вона його рабинею теж не повинна бути, але, але це його єдина, і він нею тішиться. Він не думає про те, що він втратив інших. Ну і навпаки, ось така дріб'язкова ситуація абсолютно, от можна багато що говорити, але от деколи навіть міміка людей десь там на людях, людей на людях, десь в публічному місці. От навіть якщо буде якась пара, там, наприклад, чоловік з дружиною будуть на лавочці сидіти, і він нічого поганого не зробить, не скаже, не знаю, там ніякі не образи, кривого слова їй казати не буде, просто буде проходити якась інша жінка, і він її проважатиме поглядом. Ну, та, яка сидітиме біля нього, його дружина, її це буде ображати, так? Ми якби розуміємо ці штуки, що ось цей погляд сповнений туги, образи, жалю, що от я тут з тобою.
з голоду конаю, ти таке страшне, нещасне, не знаю, недобре, чи ще там щось, чи вона про нього так само. Розумієте, ось ці всі сварки зіткані з цих недосказаностей, але передусім з незадоволення, з того, що от я міг би мати щось краще. А інколи люди роблять, ну, такі капітальні дурниці, коли це не тільки думають, але й кажуть, і себе так поводять, і це повторюють, і це людей ранить. І люди сповнені цих ран, шрамів. Іриней Ліонський казав: як перший Адам зробив нас рабами смерті, так Христос зробив нас рабами життя. Наступний вірш. Заплата за гріх – смерть. Дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі. Це кульмінація уривку, я думаю, це одна з найзолотіших цитат Святого Писання, такий афоризм. Заплата за гріх – смерть. Ми мусимо розуміти, що чекає. Ми боїмося тих речей, які нам можуть принести смерть. Боїмося струму, боїмося гострого, боїмося високого, боїмося ще багатьох інших речей, бо розуміємо, що це смерть. Так само і гріха треба цуратися, боятися, сахатися від нього. Ну, бо це смерть, ну, немало, небагато. Е, подивімося, от в казках дуже мені подобається ця мудрість, де представляється, в різних казках народів світу представляється якийсь скарб, який дається комусь, якомусь персонажові, який є головним героєм цієї казки. Якась там нечиста сила, та чи інша дає якийсь скарб, але за це треба заплатити або власним щастям, або власною душею, або життям когось з рідних, як це було в одному з творів Гоголя, там, де розповідалися. Ну, не буду переповідати, я думаю, хто знає, знає, хто не знає, поцікавиться. Страшні речі абсолютно. І в цьому є така велика мудрість, те, що от якби, ну, якщо хочеш якось обхитрити, обдурити, ну, воно не дуже вдається. Ні, це не вечори на хуторі. Вечори на хуторі – це збірка всіх, а там, де козак Вакула обдурив чорта і набив його черевички, привіз, то це ніч перед Різдвом. І там якраз таки з теологічної точки зору не дуже добре. Неправдиво. Гріх платить смертю. Бог дарує вічне життя. От на цьому полягає різниця. Людина може собі запрацювати на смерть. Може робити те чи інше, жити як заманеться, ну але в кінці кінців заплата за це буде. Натомість е, на вічне життя з Богом заробляти якби не треба, тому що що б ми не робили, скільки б ми не робили, як би не старалися, все рівно це все його подарунок. А ми можемо з ним співпрацювати з тим, щоб цей подарунок належно прийняти.
Ну і тут е, пригадаємо собі <laughs> таке певне порівняння, що от коли людина щось на щось заробляє, ось є теж такий поганий жарт, я кажу, що це жарт поганий, він до добрих не належить. Е, хтось там питається, а від чого той чоловік помер? Каже, ну читай, що на вінках написано. Від колег по роботі, від дружини, від дітей, там, від того, від того помер. Так це, ще раз кажу, це поганий жарт. Але от якби людина роками на щось заробляє і в кінці отримує якусь певну заплату того, чого заробила. Натомість благодать – це участь у Божому житті, вона є безкоштовним даром. На це заробляти не треба, це Господь Бог дає, бо хоче, бо любить нас. Григорій Великий казав, гріх платить смертю. Бог не платить, Бог дарує. Його дар – це не борг, а благодать. Цей текст дуже гарно підходить для тексту на хрещення, тому що тут так чітко, ригористично навіть чітко кажеться, смерть, хрещення – це смерть для гріха. А життя у Христі – це процес освячення. Той, хто хреститься, хреститься не для того, щоб голівка не боліла, не для того, щоб там вроки не чіплялися, а для того, щоб жити в святості. Людина постійно обирає, або служить гріху, або служить Богові. Тільки біда в тому, що людина думає, що от я буду служити собі, ну, буду грішити, бо це ж мені, а Богові не буду служити. Якби все рівно виграю, Бога там перехитрю. Ну, це так не працює. Далі, друзі, річ не тільки в тому, щоб ми сахалися самого гріха і просто не грішили. От не грішиш і молодець. Грішиш – не молодець. Ні, треба далі теж йти. Йдемо далі. Йоанн Золотоустий. Не досить перестати грішити. Треба чинити добро. Бог не чинить добра. Бо, перепрошую, бо хто не чинить добра, той знову впаде. Отож, наслідок первородного гріха – це наша схильність до гріха, наша покалічена воля, наше покалічене розуміння, бачення. Натомість від Бога приймаємо освячення, благодать, і вона є даром. Бог дає цю свободу. Так, ми тоді підпорядковуємося Йому. Але тоді, коли підпорядковуємося Йому, не підпорядковуємося гріху. І навпаки, потрібно щось вибрати, або одне, або інше. Треба бути чимось обтяженим, а чимось не обтяженим. Неможливо захопити все.
Вічне життя – це мета кожної людини. І отримує це вічне життя та людина, яка обрала Бога, а все інше відкинула. Чи це просто? Звісно, ні. Тому що цей шлях лежить через покаяння, навернення, відкидання гріха. Живеться тоді в свободі, в свободі Божих дітей. Ну, але саме, ну, не просто дітей, а Божих. Людина плекає в собі ті благодаті, які дає Господь Бог. І цей текст теж цікавий тим, що він не закінчується питанням про смерть, тому що після смерті є Воскресіння. Христос воскрес, і ми з вами теж воскреснемо. У Христі ми отримали дар, що сильніший за смерть, вічне життя, тобто Воскресіння. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми читаємо такий афористичний, дуже сильний текст. Нехай цей текст приліпиться до нас, задумаємося над ним, поміркуємо. Як маєте якісь питання, думки, ідеї, пишіть в коментарях, поспілкуємося, подискутуємо. Мені дуже важливо читати те, що ви думаєте. Але я би хотів, щоб сьогодні ви запам'ятали те, що от так само, як капчики не вживані, бо немає кому носити, так само людина може відкинути вживання або розуму, або благодаті, бо вважає їх непотрібними. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дорогі друзі, дякую тим, хто підписується на спонсорство на YouTube. Завдяки вам ми можемо купити, наприклад, ось таку свічку.
Credo in unum Deum.